Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику 6 класу. Тема сьогоднішнього уроку – модуль числа. Сьогодні ми познайомимося з таким поняттям, як модуль числа, протилежні числа і як знаходити модуль додатніх і від'ємних чисел. Тож, якщо ми розглянемо точки з координатами на координатній прямій, то ми можемо побачити, помітити, що від нуля є такі числа, які розташовані праворуч і ліворуч на одній відстані. Да? Або взагалі якась точка. І ми шукали довжину, відстань від точки до початку координат, або від початку координат до точки. То оця відстань – це і є модуль. Модуль числа – це відстань, на якій від початку відліку розміщується дане число на координатній прямій. Модуль числа позначають двома вертикальними рисками, записують ось так посередині саме число, а по боках вертикальні риски і читають модуль числа А. Якщо ми візьмемо точки, які розглядали на координатній прямій, точка А відповідає числу мінус 6, відрізок ОА дорівнює 6 одиниць, відстань до початку координат, і модуль числа мінус 6 дорівнює 6. Так само для точки Б число, як координата точки Б мінус 2, відрізок відстань до початку координат ОБ 2 одиниці, і модуль числа мінус 2 дорівнює 2. Точка С має координату 2, відстань до нуля відрізок ОС 2 одиниці і модуль 2 дорівнює 2. Проаналізувавши таким чином, ми розуміємо, що відстань не буває від'ємною, і значить модуль числа не може бути від'ємним числом. Фраза «модуль числа дорівнює мінус 2» не має змісту, а модуль числа 0 дорівнює самому йому – нулю. Протилежні числа знаходяться від нуля на однаковій відстані, одний праворуч, другий ліворуч. А по вигляду, бачите, відрізняються лише знаком. Числа мінус 2 і 2, наприклад, називають протилежними числами. Вони мають різні знаки, мінус і плюс, але модуль однаковий. Тож два числа називають протилежними, якщо вони мають рівні модулі, але протилежні знаки. Число 0 протилежно до самого себе.
Таким чином можна сказати, що модуль додатного числа дорівнює самому цьому числу. Модуль від'ємного числа дорівнює протилежному числу, а модуль нуля дорівнює 0. І коротко це правило записують ось в такому вигляді. Модуль А дорівнює самому собі, якщо А додатнє, протилежному до нього, якщо А від'ємне, і нулю, якщо А дорівнює 0. Що значить протилежне? Ну, дивіться, якщо А дорівнює мінус 2, наприклад, да, то протилежне йому 2, і модуль мінус 2 дорівнює 2. Зрозуміло? Протилежне. Для того, щоб знайти відстань між двома точками, давайте поміркуємо. Якщо точки знаходяться по різні боки від нуля, то їхня відстань буде сумою модулів, правда? Від мінус 7 до 2 буде 9 одиничних відрізків. І відстань буде 7 плюс 2, сума модулів. Якщо точки розміщені по одну сторону на координатній прямій, да, то ми від більшого числа, модуля більшого числа віднімемо модуль меншого числа, так як праворуч, так і ліворуч. Між точками 2 і 7 5 одиниць, тобто 7 мінус 2. І тут між точками мінус 7 і мінус 2 теж 5 одиниць, тобто різниця модулів. Модуль числа мінус 7 – 7, модуль числа мінус 2 – 2, 7 мінус 2 – 5 одиниць. Зверніть увагу на цю розв'язану задачу, і якщо відразу не зрозуміли, то ще над ними, оцими задачками потрудіться так, щоб ви засвоїли цю тему. І ось тут записано правило: щоб знайти відстань між двома точками за їх координатами, треба додати модулі, якщо координати різні, мають різні знаки, або від більшого модуля координати відняти менший модуль, якщо координати мають однакові знаки. Те, що ми зараз розглянули в задачі. Ну що ж, почнемо тренувальні вправи. Застосуємо ту інформацію, яку тільки що проговорили, до розв'язування вправ. Це завдання усні, вони дуже прості. Зупиніть відео і попрацюйте. Давайте разом зі мною. На якій відстані від початку відліку розміщується кожна точка на малюнку, чому дорівнює модуль її координати? Точки А, Б і Ф праворуч. Нам треба порахувати кількість одиничних відрізків. Точка А має координату 2, точка Б 3, 4, 5, точка F координату 7. Модуль відстань від 0 до А, від О до А, ОА 2, від О до Б 5, від О до Ф 7. Точка С іде ліворуч, значить це координати з мінусом, тут мінус 2, 3, 4, а тут мінус 5. Відстань від 0 до С дорівнює 2, відстань від 0 до Д дорівнює 5. Чому дорівнює модуль координати? Модуль 2 дорівнює 2, модуль 5 дорівнює 5, модуль 7 дорівнює 7, модуль від'ємного мінус 2 дорівнює 2 і модуль мінус 5 дорівнює 5. Чи може модуль числа дорівнювати 0? Так, може. Чи може модуль числа дорівнювати мінус 2? Ні. Від'ємне хіба може? Ні. Відстань не буває від'ємною. Чи може модуль числа дорівнювати 1 третя? Так, може. 157,2 додатнє? Так, може. Мінус 30 від'ємне? Ні, не може. Мінус 4 дев'ятих від'ємне? Ні, не може. 18 третіх додатнє? Так. І мінус 101,1 ні, не може. Без мінусом бути не може. Чи є протилежними числа? Протилежні числа однакові за модулем, за своїм числовим значенням, а з протилежними знаками. 6 і мінус 6. Так, це протилежні. 15 і 0 – ні. Мінус 56 і 56 – так, протилежні. А ці всі ні. 15 і 0 – ні. 28, 82 – ні. 119 і мінус 191 – ні. Чи правильно, що протилежним до числа мінус 10 є число 0? Ні. Мінус 10 – ні. 10 – так. Справились? Сподіваюся, що справились. На координатній прямій позначте точку з координатою 3,5, мінус 7, 3, мінус 6. 4 завдання, да? Яка відстань від цієї точки до початку відліку? Знайдіть модуль координати цієї точки. Ну що ж, попрацюйте самі, будь ласочка. Виконали зображення, поставили точки. 3,5, мінус 7, 3 і мінус 6. Яка відстань від цієї точки до початку відліку? Від 0 до 3,5 3,5 одиниці. Модуль 3,5 дорівнює 3,5. Від 0 до числа мінус 7 7 одиничних відрізків, модуль числа мінус 7 дорівнює 7. Від 0 до 3 3 одиниці, модуль 3 дорівнює 3. Від 0 до мінус 6 6 одиниць, модуль числа мінус 6 дорівнює 6. Так, ну що, потренуємося ще трохи. Зупиняйте відео, почитайте, подумайте, сподіваюся, що ви впораєтесь.
На координатній прямій побудуйте дві точки, у яких модуль координати дорівнює 5, 4,5, 2,5, 1. Чотири завдання я побудувала 4 координатні прямі. Сподіваюся, що і ви теж це зробили, тому що на одній це буде ну, просто нічого не зрозуміло. І так, на першій прямій від нуля вправо і вліво поставила точку на 5 одиниць вправо і на 5 одиниць вліво. Модуль координати дорівнює 5. Модуль 5 дорівнює 5, модуль мінус 5 дорівнює мінус 5. В другому це точки 4,5 і мінус 4,5, в третьому 2,5 і мінус 2,5, а в четвертому 1 і мінус 1. Так? Ідемо далі. Поставте відео на паузу, почитайте, подумайте, поміркуйте. Номер 997. Модуль координати точки дорівнює 2. Або 4, або 3. Три завдання. Яку координату може мати точка? Ми вже декілька разів сказали, модуль – це відстань, а куди відстань не сказано. Тобто координату може мати і додатна, і від'ємна точка. І якщо модуль дорівнює 2, то точка може мати координату 2 або мінус 2. Якщо модуль координати дорівнює 4, то точка може мати координату 4 або мінус 4. Якщо модуль координати дорівнює 3, то точка може мати координату 3 або мінус 3. Порівняйте модулі чисел. Модулі протилежних чисел однакові, тобто рівні. І в першому, і в другому, і в третьому, тому що 2 десятих після скорочення 1 п'ята, 1 п'ята і мінус 1 п'ята. Протилежні числа, модулі рівні. Так само і в четвертому. Здогадались? Ну, добре. Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички, будьте наполегливі і досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!